В радісній метушні мешканці Таїланду вже й забули про свої негаразди, адже там найбільше державне свято – день народження короля. 5 грудня Пхумхіпхону Адульядеті Рамі IX виповнюється 84 роки. Його уродини відзначають усі тайці не через традицію, а зі щирого бажання висловити свою любов до монарха.
Король для них це є святе, це є те, що вони поважають, це бездоганний авторитет.
До дня народження причепурили майже усі міські вулиці та храми. Кожен таєць на свято витягує з шафи чи купує нове жовте вбрання. Цей колір символізує монархію.
Всі міста в країні прикрашаються портретами з зображенням короля. Біля цих портретів завжди живі квіти. Всі люди носять обов'язково щось жовтого кольору або якусь відзнаку від короля.
Наймасштабніше святкування у Бангкоку. Удень у храмах проводять урочисті служби, а ввечері люди запалюють тисячі свічок і пускають салюти. Святкують навіть у найвіддаленіших куточках країни. Атмосферою проникаються й іноземці.
В других всех курортах это тоже происходит празднование для местных жителей. И туристы могут это увидеть и посетить, что их больше всего интересует, это ярмарки в столице, в Бангкоке. Там можно увидеть короля возле королевского дворца, помахать ему ручкой.
Коханий король, душа нації, так називають тайці свого монарха. Рама IX особисто приймає людину будь-якого рангу, що міністра, що селянина. Повагу до підданих засвідчує й обіцянка короля не виїжджати за кордон, допоки його народ не почне жити краще. Слів його величність дотримуються уже не один десяток років.
Якщо є якісь офіційні візити, і от там найближчий до нас був, це коли королева приїжджала до Росії, це був офіційний тайський візит державний, але короля там не було.
А ще Пхумхіпхон Адульядет має багато талантів. Він запатентував технологію штучного дощу, створив комікс про життя придворного собачки і навіть пише джазову музику. У співпраці з кларнетистом Бенні Гудменом написав гімн Таїланду.